Беріть оригінал.
Позивача, керуючись статтею 239, власне, просить долучити ці письмові пояснення, але посилається на останню, на частину четверту. Ця ж стаття говорить про те, що саме учасники справи мають право ставити питання до експерта. Оскільки виникає, у мене також є питання до експерта, як і суд може здійснити допит такого відповідно до цієї статті. Перше питання ставить експертові особа, за заявою якої призначено експертизу та її представники, а потім інші особи, які беруть участь у справі. Оскільки в мене є питання до того, яким чином здійснювалися вимірювання, які відображені в письмових поясненнях 25-го року і не відображувалися в висновку експерта 22-го року, враховуючи те, що судовий експерт знаходиться за кордоном, а вимірювання стосуються міста Красне, СМТ, перепрошую, Красне, то я прошу викликати судового експерта для письмове пояснення. Ми проти долучення їх до матеріалів справи. Нехай експерт надасть під присягою відповідні пояснення, що, зокрема, стаття 72 говорить, що експерт зобов'язаний з'явитися до суду за викликом та роз'яснити свій висновок. Оскільки сторона позивача надає лише свої питання, так говорить, що нібито надіслала експерту в Німеччину, так, чи електронною поштою, і хтось з Німеччини надіслав, там немає підмітки про те, що він про кримінальну відповідальність попереджений. Просимо викликати тоді його для допиту в судовому засіданні на підставі статей 72 ЦПК та 239 ЦПК України.
Зрозуміло ваше клопотання. Ваше клопотання.
Ваша честь, я заперечую щодо цього клопотання. Ми маємо наглядний приклад в інших судових справах, де судові експерти Львівського науково-дослідного судової експертизи не хочуть їхати в Буський районний суд, а обмежуються лише виключно письмовим провадженням. Головуючий суддя це знає. В іншій справі, по крайній мірі, за позовом Шалат вони не змогли приїхати, тому що біля Львова, до Львова, до Буська 50 кілометрів. Судовий експерт перехресно знаходиться за межами території України. І тому він в своїх письмових поясненнях зазначає, що він з поважних причин не може з'явитися в судове засідання, натомість надає такі письмові пояснення за запитом сторони, яка замовляла такий висновок судового експерта. І все.
Що він нам
Оскільки в даному випадку
ВКЗ не зможе вийти?
Ну, на ВКЗ можливо, я з ним поспілкуюся.
Ну, це ж не обов'язково йому прибувати з Німеччини. У нас закон дозволяє відеоконференц-зв'язок для об'єктивності і повноти.
Ваша честь, якщо він зможе вийти в режим відеоконференції, то чому б ні? Ми ж не заперечуємо.
Це ж не означає, що він має.
Він ж нового нічого не розкаже, все прописано в висновку. Коли він досліджував, він безпосередньо був, він був в грудні 2021 року, в січні 2022 року на місцевості.
Не так, як інші експерти собі з'являються території.
Власне, хочемо уточнити, а може він вже з того моменту не був в Україні. Я тепер не знаю, ну ми ж не знаємо цього. Тому ми просимо викликати.
Ну як не був на території України?
Тут дуже багато питань до експерта.
Якщо потрібно документ, який підтверджує, коли він вибув на територію України, то він за межі території України.
Не документи, ні. В нього є обов'язок з'явитися до суду, на виклик суду.
А що ви хочете?
Це його обов'язки передбачені статтею 72. Чому ви заперечуєте проти власне?
Ну так ми та ну так, ну чекайте, чекайте, ви ж заперечували в справі, де розглядає КОС Ігор Богданович, заперечували, щоб вони з'являлися і письмові пояснення, щоб
Це за вашою заявою експертиза проведена. Ні, не заперечувала. Я висловлювала свою думку, що може кращий спосіб письмовий.
дійшли до висновку, що судові експерти Львівського науково-дослідного інституту судових експертиз.
А ви там просили їхню явку. І вам суд забезпечив їхню явку експерта.
Так, дякую, тому що вони знаходяться в Україні на відстані 50 кілометрів.
Я прошу тут.
Ну, це ж вони зобов'язалися вийти через відеоконференцію.
Я прошу тут.
Питань немає. Так само я, якщо є сумніви в судовому експерті, який має стаж роботи.
Ну все, виклик. Ми просимо здійснити виклик судового експерта. Мені
Та ви можете по черзі говорити. Ви говорите, і вона говорить.
Ну, ні, ну я відповідаю.
Я розумію, але ви якось синхронно це робіть. Тим паче, що ВКЗ у нас трошки дуже десь. Так, ваша позиція зрозуміла. Тобто ви не заперечуєте, вірно суд зрозумів?
Ми надали письмове, ми просимо приєднати письмові роз'яснення і доповнення до висновку експерта. Це не заборонено частиною 4 статті 239 ЦПК України.
Ви почули зустрічну позицію. Оцінка доказів здійснюється судом при ухваленні кінцевого процесуального документу. Так написано в ЦПК?
Так, ваша честь.
І так, представник не заперечив стосовно виклику і допиту експерта, оскільки він перебуває за межами України, шляхом з'єднання відеоконференц-зв'язком. Цивільно-процесуальний кодекс України у нас це не передбачає. Тому єдине залишається процес того, коли ми це можемо зробити. Скільки вам потрібно часу, щоб з'єднатися з експертом? Ну, я розумію, що це час.
Ваша честь, враховуючи те, що судовий експерт Перекрьостов Валерій Михайлович, він є добросовісною особою, він завжди в інших справах має можливість, допустимо, якщо суд вимагає письмові роз'яснення, він надає письмові. Якщо, допустимо, з'явитися в судове засідання, ну він не може зараз реально.
Ну, зрозуміло, є ВКЗ.
Якщо через відеоконференцію, я думаю, що він зможе.
Зрозуміло.
Тому, якщо стоїть таке питання, то ми просимо оголосити перерву в судовому засіданні для встановлення можливості, чи зможе судовий експерт поспілкуватися з нами через режим відеоконференції.
Ну, для цього нам треба визначити дату. Нема заперечень?
Немає.
Спочатку вислухаю думку.
немає ваша честь.
Так, фіксуйте, Софія Володимирівна, вислухавши думку учасників цивільного провадження, суд на місці ухвалив задоволити клопотання представника Щодо допиту експерта шляхом відеоконференц-зв'язку, а саме експерта Перекрьостова Валерія Михайловича. Так, для того, щоб він це може зробити згідно закону через засоби зв'язку у вигляді. Якщо ви говорите, що ця процедура вже була в нього, то він ознайомлений і знає про це все. Тому ми зараз визначимося з датою. 15 травня 14:30. Чи може бути дата прийнятна для представника сторони? У вас може.
Можна.
У вас
Мені підходить, ваша честь.
Підходить.
підходить?
Так.
Так, за узгодженням з учасниками цивільного провадження оголошується перерва для виклику експерта Перекрьостова на 15 травня 2025 року на 14 годину 30 хвилин.
Так.
Судове засідання оголошую закритим.
Прошу.